Знаків заборони не існує, а 14 у квадраті – 7. Черкаська патрульна поліція тільки стартувала, а вже потрапила під обстріл із журналістських питань. Мої колеги перевіряли полісменів на знання української культури, літератури і математики. Як показали себе копи в першій інтелектуальній сутичці, Ірина Малюкова розповість.
Конкурс у нову черкаську патрульну поліцію був 21 особа на місце. Із майже 5 тисяч претендентів обрали 2,5 сотні найкращих. На що здатні нові полісмени? Запитаємо у них. Чи то від хвилювання, чи з інших причин, перші з опитаних відповідь дають неправильну, але тактовну. Ви хто автор слів гімну України?
На жаль, я зараз не можу вам дати відповідь на це питання.
Вербицький.
Далі до питань математичних.
14 у квадраті скільки буде?
121. Це
Це якщо 11, а 14?
144.
14 у квадраті – 28.
Не обходимо увагою і трактування дорожніх знаків.
Що значить ось цей знак? Верхній перший.
Небезпечний груз.
Такого знаку не існує.
І наостанок література. Цей вірш Лесі Українки був обов'язковим для вивчення у школі, а на деяких спеціальностях і в університеті.
Хто автор віршу «Контра спем сперо»? Чи пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Жінка.
Леся Українка?
Літературне питання ставить у кут і прекрасну половину. Щоправда, здебільшого через хвилювання.
Я зараз так нервую, що давайте мене нічого не будете запитувати. <laughs> Я не готова до відповідей.
Боже, ви такі питання задаєте, зараз не можу, так нервуюсь, можна щось інше?
Та раптом дівчині в допомогу стає парубок, що поруч. Прошу підказки не шепотіти, а озвучити в мікрофон.
Контра спем сперо?
Так, без надії сподіваюсь. Лесі Українки.
14 в квадраті скільки буде?
Ой, я вам чесно не скажу, математика в мене не дуже сильна.
Найменший материк.
Материк Австралія?
Є ще менше.
А, ще Антарктида. Перевоз небезпечних речовин заборонено. Перевезення небезпечних речовин заборонено. Да, вибухівок небезпечних.
Паралельно допитуємо і про поліцейське навчання. Юнак каже, всього вдосталь, а пробіли заповнять у роботі.
За ці 2 місяці можна було взяти все-таки ту базу, яка потрібна для роботи в поліції. Звісно, що мало, але ми будемо на практиці вдосконалюватися.
Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.